Друзі, всім привіт! Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні знімемо вам відео про шифінги. От все, що зараз на площадці є, шифінги двісті сорокові з цінами, все коротенько розповімо. Значить, перша модель у нас іде B F L, це від заводу, від постачальника Д Т З. По суті, вони випускаються в синьому і в зелених кольорах. Тут у нас S F сто тридцять вісім мотор, він буде стояти на всіх моделях. Передня ресорна підвіска, передня балка цільна іде, тобто передок у вас цільний, без болтів, без нічого, ось бачите. Е, широка рама, сто п'ятнадцять міліметрів рама, коробка три плюс один, на моделі B F L є блокування, також е, F означає фронт, е, е, розташування фронтальне радіатора. Тобто тут у нас стоїть радіатор спереду. Це важливо, бо на інших моделях вони відрізняються. Резина на всіх моделях буде однакова, сім і п'ять двадцять і шість дванадцять передня. Це буде метр двадцята колія. Трьохточка у нас стандартна. Е, під двадцятий палець, кріплення до чулків ідуть причіпного механізму, шестишліцевий вал, одна швидкість, розпорка між крилами, задній ліхтар, поворотники, стопорі і в комплектації йде зіп. Е, коштує такий трактор три тисячі чотириста п'ятдесят доларів. Переходимо до наступної моделі. Вона буде відрізнятися наявністю е, бокового радіатора замість е, переднього. І, по суті, тут стоїть вже новий капот на двісті сорок б, бо це новітніший випуск. І немає блокування. На модель B це сама-сама базова, тобто бешка без е, всяких модифікацій. Е, Ззаду спереду вона не відрізняється, вона випускається в синіх і зелених також кольорах, але зараз тут у нас дві штучки синіх ось є. Е, по суті, самий базовий трактор, така сама коробка, все гідравліка, все однакове. Єдина відмінність, тут немає блокування і радіатор стоїть збоку. А так все однакове. Коштує він три тисячі чотириста двадцять доларів, тобто різниця прям не суттєва. тридцять доларів я б краще взяв тоді B F L-ку. Е, ось B F L-ка ще одна стоїть. По суті, в синьому кольорі все те саме. А це від іншого постачальника в Україну. Вони приходять в червоному кольорі. Е, Елька модифікація також має боковий радіатор, але тут блокування диференціала є. А ще вони відрізняються чим? У вас виносний гідроциліндр іде. Тобто не в коробці, як на тих моделях, тут він виносний і підіймає шістсот кілограмів замість чотириста двадцяти п'яти. Також має примусову гідравліку. І на цих моделях йдуть кріплення ось такого плану. Тобто, д-, ну, начебто здавалось все однаково, але відмінності є. Такий самий е- трактор є і з переднім радіатором. Тобто у них модифікація тільки відрізняється радіатором, але наявність блокування, наявність виносного гідроциліндра, наявність кріплення розкосів, воно всюди однакове. Чулок тут стоїть сороковий, Е, так само все. Вал відбору п'ятсот сорок обертів, примусова гідравліка, комплектація, все однаково. До речі, як ви могли помітити, вони всі зараз приходять з чотирма вже датчиками. Тобто тут лічильники мотогодин стоять уже в базі. Е, їх не досверлюють е, у нас, вони приходять вже вмонтовані. Е, так, три тисячі чотириста коштує такий ось. До речі, от зверніть увагу, три тисячі чотириста двадцять коштує без нічого, але в новому капоті. І три тисячі чотириста коштує повністю повний фарш з боковим радіатором, ну то фіг з ним, якщо чесно. То, ну, кому як зручно. Можна доплатити там сто доларів і взяти собі такий самий, тільки з переднім радіатором, з блокуванням, з виносним гідроциліндром, з усім. три тисячі чотириста, три тисячі п'ятсот вони коштують. Е, ось, в принципі, всі модифікації, які є на сьогоднішній день, які бувають. Якщо вас щось зацікавило, набирайте, ми можемо доставляти по всій Україні без передоплати, гарантія офіційна, офіційне обслуговування, повний пакет документів. У нас трактори всі з документами, можете за це не перейматися. Для додаткової консультації набирайте менеджера, телефончик у вас е, на екрані. Всім гарного дня, бажаю здоров'я, мирного неба і щастя. Пока-пока.